Прокидайся, прокидайся, почався страшний шторм. Ми тонемо, ми зараз розіб'ємося. Молися своєму Богові, може, хоч він нас почує. Кілька днів тому. Йоно, іди в місто Ніневію і скажи людям, щоб перестали робити зло. Якщо ні, через 40 днів я зруйную їхнє місто. Що? Ні-ні-ні, будь ласка, Господи, я не піду туди. Вони ж наші вороги. Вони мого друга вбили. Вони стільки років брали наш народ у полон. Зруйнуй Ніневію. Я їх ненавиджу. Іона вирішив утекти від Бога. Він сів на корабель, який плив у зовсім інший бік, у Таршіш. Це сучасна Іспанія. І ні, не тому, що йому захотілося позасмагати на пляжі, а тому, що Іона всім серцем не хотів робити добро жителям Ніневії. І от Іона оплатив квиток на корабель, спустився в трюм і міцно заснув. Але Бог підняв на морі сильний вітер і страшну бурю. Налякані моряки молилися кожен своєму богові. О, великий Боже води, помилуй нас! Боже сонця, де ти? Ми гинемо! Викидайте вантаж, не шкодуйте нічого! Треба полегшити судно! А де Іона? Здається, він спить у трюмі. Хутчіше за ним! Вони підбігли до нього. Прокидайся, прокидайся! Почався страшний шторм, ми тонемо! Ми зараз розіб'ємося! Молися своєму богові! Може, хоч він нас почує? Тим часом на кормі корабля. Тоді моряки вирішили кинути жереб, щоб дізнатися, через кого трапилося лихо, і жереб впав на Іону. Що? Через Іону? Хто ти? Звідки? І чому через тебе піднявся такий шторм? Я єврей. Я поклоняюся Господу, Богові небес, який створив море і суходіл, але зараз я тікаю від нього. Що? І що нам тепер робити з тобою? Це була буря через мене. Киньте мене в море, і воно вщухне. Моряки хотіли врятувати Іоні життя. Вони почали веслувати до берега, але нічого не вийшло. Господи, що нам робити? Ми не хочемо бути винними в смерті невинного. Помилуй нас! Моряки викинули Іону за борт, і море втихло. Вони були шоковані. Це справді зробив Бог! Він дійсно живий! Дякуємо тобі, Господи, що ти нас урятував. Іона швидко пішов на дно. Напевно, він думав, що це кінець. Але Бог наказав великій рибі проковтнути Іону, і вона слухняно це зробила. Що відбувається? Я ще живий? Чи вже помер? Де я? Нічого не видно. Фу, який сморід тут.
А, що це, зуби? Мене що, з'їли? Допоможіть! Господи, де ти? Помилуй мене! Іона молився Богові від усього серця 3 дні і 3 ночі в шлунку риби. І Бог почув його. Бог наказав рибі: «Викинь Іону на сушу». Риба послухалася, і Іона опинився на березі. Він був брудний та мокрий, але щасливий. Я живий! Слава Богові! Боже мій! Іоно, іди в Ніневію і передай людям мої слова. Цього разу Іона послухався Бога і пішов у Ніневію. Вона була величезна, обійти її можна було лише за 3 дні. Ще 40 днів, і Ніневія буде зруйнована! Покайтеся! Проголошував Йона людям. Це слово дійшло до царя Ніневії. Він устав з свого престолу, зняв царську одежу, вдягнувся у вретище й сів на попелі. Це означало каяття і смирення перед Богом. Потім він видав наказ: ні люди, ні худоба нічого не повинні їсти й пити, щоб були покриті вретищем, і люди, і худоба, і щоб сильно благали Бога, і щоб кожен перестав чинити злі діла. Може, Бог змилується і перестане гнівитися, і ми не загинемо. Ніневітяни послухали Бога і зробили за словом царя. Дорослі й діти вдягнулися у вретище, нічого не їли й не пили, каялися, благали й плакали перед Богом. І побачив Бог їхні вчинки, що вони відвернулися від злого шляху свого, і змилувався над ними, і пощадив. Іоні це не сподобалося, він був дуже незадоволений і сердився. Я ж знав, я ж знав! Ти Бог милосердний і довготерпеливий, ти любиш усіх. Ось чому я втік до Таршішу. Я знав, що цей народ перестане грішити, і ти не знищиш їх, ти пожалієш їх. Я не хочу так жити. Іоно, хіба ти маєш право так злитися? Йона, нічого не відповівши, пішов на схід від міста, зробив собі курінь, сів під ним і став чекати, що ж станеться з містом. Не зовсім ясно, на що він, звичайно, сподівався. А Бог так вчинив, що виросла рослина, яка захищала Іону від сонця. Йона був дуже радий рослині, але незабаром Бог допустив, що черв'як під'їв рослину, і вона засохла. Сонце стало так припікати Іоні, що він зовсім знесилився і дуже засмутився через загиблу рослину.
Іоно, чи варто так гніватися через рослину? Звісно, я страшенно змучений. Ти так сумуєш через рослину, за яку не доглядав і не вирощував. А хіба мені не пощадити Ніневії, де стільки людей, яких я створив і люблю? Невже я маю їх знищити? На цьому діалог Бога і Йони завершився. А для мешканців Ніневії цей день був особливим. Вони звернулися до живого Бога. Від малого до великого вони раділи, дякували Богові за милість і прощення та святкували.